Що таке Хмельницький? Хмельницький – це люди, ті, хто творить історію та ініціативи, хто наповнює місто життям. Це місцеві та гості міста, які із захопленням пізнають Хмельницький та популяризують його. Це волонтери, які щодня допомагають військовим, ветеранам та їх родинам. Це активна молодь, яка готова відстоювати свої права. Це кожний з нас, хто живе тут і щодня відкриває для себе своє місто. Також це кав'ярні, тихі вулички і жвавий центр, старі та сучасні будівлі. Це заходи сонця біля Південного Бугу або озера на Озерній. Це місто, яке водночас затишне і динамічне, яке росте і змінюється разом з нами. Хмельницький – це любов. Любов до свого міста та його людей. Тут народжуються мрії, тут ми будуємо своє завтра, і кожен з нас – частина цієї великої історії. З днем народження, Хмельницький!